Вітаю, друзі. сьогодні ми завершуємо нашу серію з трьох частин про служіння Христа в небесній святині та праведність через віру. Ми побачили, як земне святилище та його служіння вказували на Ісуса. Агенця Божого. Як тільки Ісус прийшов на землю і взяв на себе наслідки гріха, померши на Христі, він припинив потребу в жертвоприношеннях тварин. ісус залишається єдиною справжньою жертвою, яка може забезпечити наше спасіння. Після свого Воскресіння і Вознесіння Христос розпочав своє служіння в небесному святилищі, де він служить нашим заступником і ходатаєм. Це Христос, який помер, і крім того, Воскрес. Він і праворуч Бога, Він і заступається за нас. Читаємо це. Ми в посланні до римлян, 8 розділ, 34 вірш. Він стоїть між нами і сатаною і з'єднує нас безпосередньо з отцем. Служіння заступництва Ісуса дає нам можливість відчути спасіння. Коли ми просимо прощення, він застосовує свою кров, щоб покрити наші гріхи, він служить нашим первосвященником у небесному святилищі. Однак дехто може задаватися питанням: якщо жертви Христа було достатньо, то що залишається робити йому в небесній святині? Корисно пам'ятати, що в земній святині після заколення ягняти його кров'ю кропили святилище. Символічно переносячи гріх у святилище. Грішник був прощений, але гріх грішника залишався у святині. І так само як земне служіння мало щорічний день очищення, щоб очистити гріх зі святині, небесна святиня також повинна бути очищена. Але що це означає? Очистити святилище? На небесах зберігається запис життя кожної людини, який записується все, що ми коли-небудь говорили або робили. Ці записи будуть переглянуті під час судового рішення. Біблія говорить нам, бо Бог приведе на суд кожне діло, і все таємне, чи добре, чи лихе. Коли ми просимо прощення. Ісус є вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від всілякої неправди. І Хоча Він із задоволенням прощає наші гріхи, він також несе відповідальність, щоб позбутися їх. Пророку Даниїлу було показано небесну святиню та її очищення у видінні. під час цього видіння він бачив панораму майбутніх світових подій. Потім почув цікаву дискусію, як довго триматиме видіння? Запитує святий у Даниїла 8, розділ, 13 вірш. Інший святий відповідає: дві тисячі триста днів, тоді святиня очиститься. Дотримуючись біблійного пояснення в книзі чисел, 14 розділ 34 вірш, і в книзі про Кайзекіла 4 розділ 6 вірш, про день, який представляє рік у пророцтві, дослідники Біблії виявили, що цей період часу представляє 2300 років. У Даниїла 9 розділі, 25 вірші, пояснюється, що початок цього пророцтва мав відбутися, коли було дано наказ відновити та збудувати Єрусалим. Цей наказ дав цар Артарксерс у 457 році до нашої ери, починаючи з цієї дати пророцтво закінчуватиметься 1844 роком нашої ери. У 1800-х роках група віруючих, які читали ці пророцтва, повірили, що земля є святинію, і що очищення святині відбудеться під час другого приходу Ісуса. Подібно до того, як земне святилище було очищено в День Спокути, вони вірили, що Ісус повернеться в День Спокути в 1844 році, який припадав на 22 жовтня того ж року. Уявіть собі, які їхнє велике розчарування, коли Ісус прийшов не тоді, коли вони очікували. Однак, завдяки продовженню вивченню Біблії та молитвам, вони виявили, що Біблія не вчить, що земля є святинею. Вони побачили, що Бог має небесне святилище. Подібно до того, як тваринні жертви були прообразом жертви Ісуса, земний день спокути був прообразом і очищенням небесного святилища. Замість того, щоб повернутися на землю, в день спокути Бог, Отець та Ісус, Бог Син розпочали процес очищення небесного святилища у святая святих. Даніил побачив суд у видінні. І написав: я спостерігав, аж поки були поставлені престоли, і стародавні днями не сів його трон горів вогняним полум'ям, а колеса його палаючим вогнем. Тисячі тисяч служили йому, і десятки тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Суд зібрався. І книги розгорнулися. Під час перегляду книг записів вирішується справа кожної людини. Пророк Захарія описує сцену суду. Ісус первосвященник стоїть перед ангелом Господнім. Сатана праворуч його, щоб протистояти йому. Ісус з книги Захарії усвідомлює, що він задягнутий в брудну одежу і стоїть збентежений. Коли Сатана звинувачує його, його минулі гріхи стають причиною того, що Бог повинен не прийняти його. Тоді лунає голос: нехай докорить тобі Господь Сатано. Господь праведний суддя, дивиться на Ісуса з книги Захарії. Зніміть з нього брудну одежу, наказує він. Тоді Господь каже Ісусу: дивись. Я усунув від тебе твою провину і зодягнув тебе в багаті шати. Друзі, як і Ісус, ми приходимо на суд у брудному одязі. Пророк Ісая пише: уся наша праведність як брудне лахміття. Але якщо ми свої гріхи визнаємо, то він, Ісус, вірний, і праведний, щоб простити нам гріхи наші та очистити нас від всякої неправди. Ісус очищає нас і дає нам свою одежу праведності. Він обіцяє переможець, буде одягнутий в білий одяг, і я не зітру його імені з книги життя, але я визнаю його ім'я перед своїм отцем і перед його ангелами. наша частина полягає в тому, щоб зізнатися в своїх гріхах, прийняти його дар прощення і довірити своє життя, його керівництву. Він радіє, коли спасає нас. Нам не потрібно боятися суду. ісус поруч Невдовзі пролунають слова. хто неправедний, нехай і надалі буде неправедним. Хто нечистий, нехай ще не чиститься. Хто праведний, нехай буде праведним, хто святий, нехай ще освячується. Коли ці слова будуть сказані, справа кожної людини буде вирішена. Ти хто за, і ти, хто проти Бога як би сильно Боже серце любові не бажало врятувати кожну людину. Він поважає вибір, який кожна людина зробила. Ісус скоро завершить свою роботу заступництва. Останній гріх буде стерто. Небесна святиня очиститься від гріха Після очищення небесного святилища. Ісус повертається на землю. І всі, хто вирішив прийняти його дар спасіння, приєднуються до нього та його ангелів у повітрі, готовими піднятися на небо. Адвентисти сьомого дня повинні бути попереду всіх у піднесенні Ісуса та Його праведності. Ніколи не дозволяйте нікому казати, що ми законники. Ми сповнені Христової праведності. Це сама суть послань трьох ангелів. Саме зараз. Ісус перебуває в небесному святилищі. Він готовий простити наші гріхи, як тільки ми готові сповідатися перед Ним. Він готовий зарахувати ціну, яку заплатив на наш рахунок. Незабаром Ісус покине святая святих Небесної святині. Він зніме свої священницькі шати і одягне царські шати. Він прийде забрати нас додому. Яка радість! Проголошувати Христа своїм Спасителем і Господом, який не тільки рятує нас, але й допомагає нам зростати та все більше і більше ставати подібним до нього своєю силою. Чи прийняли ви його дар прощення і очищення? Якщо ні, я запрошую вас зробити це просто зараз, коли ми разом помолимося. Батько Небесний, дякую тобі за дивовижний план спасіння. Христос приходить на цю землю немовлям, живе чистим, безрішним життям, виконує своє служіння для інших як приклад для нас, а потім помирає на Христі за наші гріхи замість нас, Воскресає з могили та возноситься на небо а тепер заступається за нас як нас. Первосвященник Який план спасіння, яке чудове розуміння ми отримуємо завдяки служінню в святилищі. Ісус є нашим усім у всьому. Дякую тобі за це. Це раз і назавжди. Ми раді, що у найближчому майбутньому гріх буде повністю знищено, і він ніколи більше не підійме свою потворну голову. Скоро, скоро весь всесвіт буде в гармонії з Богом, і всі істоти проголоситимуть, що Бог є любов. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, і дякую за обітницю Ісуса незабаром повернутися. Веди кожного з нас, коли ми вивчаємо Твоє слово в очікуванні Твого другого пришестя. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.